Всім привіт! Ви на каналі Денька822. Сьогодні я записую продовження гри шахмати. Сьогодні має вийти хоч 4 відео. Приблизно 4. Тому починаємо. Ось так я ходив вже крисиш. Буду грати защитою. Він не дуже такий майже сильний, він, походу, новачок. Ось знаю такі ходи, як цей. А що він? Новачок якийсь чи що буде? Так, бити я не можу. О! І я який жорсткий. І я який жорсткий. Дайся мене маніпулювати, не журися. Брахо, бо не повезете. А, туди бота. Того разу я дуже був злий. Я так матерився. Ай-яй-яй. І горі селом. І горі селом, і тілом Карпат. Як Вадьмунька скаже. Тра-та-та, тра-та-та-ра-ті-ра-рі-ра-рам-та. Тра-тра-та-та-та-та-та-та-ра-рі-ра-рам-па. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-та-та-та-ти-та-та-та, тра-та-та-та-та-та. Тра-ра-ри-ра-рам-там. Тра-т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 а-та-та-та. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-та-та-ра-ри-ра-рам-та. Тра-тра-тра-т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 а. Тра-та-та-та-та-та-та-та-та-ра-ри-ра-рам-та. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-ра-ри-ра-рам-та. Тра-тра-тра-тра-тра-тра-тра-та-ра-ти-та-та-та. Ох, падля. Педогас. Ти-ти-ти-ти. Педогас. Ти-ти-ти-ти. Хай б'є. Ось сяку.
Ту-ту-ту, підписники, ту-ту-ту, підписники. Я вас дуже люблю. Мої найдорожчі. Би ви знали. Тра-та-та-та-та-ра-рі-ра-ра-та-ті-та-та-та. Тра-тра-тра-тра-тра-та-та-ті-та. Усі річки, полонинку, всіяли Карпати. Яворика, падарика, тата, Підписники, я добрий, я хорош чи я нуб? Я хорош. Щось дуже скорий. Уф, тепер попробую на середньому рівні. Тут уже так собі грають. Виділам Карпати. Я іще не вигравав таких ботів. Хоч би сюди, хоч би туди було. Було б дуже добре. Дуже, дуже, дуже добре. Карпати, якого полюбила фіати. Якщо я даже. Ой, стоп, стоп. А не пойде сись вуйочок, то не пойде, не пойде, бо об'йога за перечко, уб'йога, об'йога. Ібо не знає сись грати, не знає сись грати, ібо не буду вбивати, не буду вбивати. На високій поличці не пахує пальцем, і не може легіненько полоси по яйцю. Не може легіненько якось бураку. І не боре лікуреку, не боре, не боре. І виділа сіколапка, виділа, виділа. Уф. Виділа б Карпати. А що, хай бере. А.
Йой, просираю я. Виділа-м Карпаты, виділа-м Карпаты, гоп, ширі дай, ширі дана, ширі дай, ширі дана. Ей, виділа-м Карпаты, виділа-м Карпаты. На високій полонині не пересипати, на височкій полонинці ми. Я програв. Як ви бачите, я програв. Ну добре, що вже зроблю? Тоді буду прощатися. В першому разі я виграв, в другому програв. Тому до побачення!